Вправа чотириста вісімдесят чотири. Знайдіть частку та виконайте перевірку за допомогою множення. Ну що ж, давайте дивитися, що в нас в першому завданні. Ми бачимо, що нам треба шістнадцять тисяч сімсот двадцять вісім поділити на шістдесят вісім. Давайте куточком будемо ділити. Записуємо тоді. Отже, шістнадцять тисяч сімсот двадцять вісім ділимо. Ділимо на шістдесят вісім. Так, дивимося, сто шістдесят сім поділити на шістдесят вісім, тут поміститься шістдесят вісім тільки два рази. вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, шість на два – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. Віднімаємо. Так, сім мінус шість – це один, шість мінус три – це три, зносимо два. І шістдесят вісім, тоді триста дванадцять ділимо на шістдесят вісім. Ну, сто тридцять шість і сто тридцять шість це буде двісті шістдесят з чим-то, то тут треба написати чотири. Так, вісім на чотири це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. шість на чотири це двадцять чотири, плюс три це двадцять сім. Віднімаємо. два мінус два це нуль. один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім це чотири. три забрали одиничку два, два мінус два нуль, попереду не пишемо. чотириста, тоді зносимо вісім, буде чотириста вісім. чотириста вісім ділимо на шістдесят вісім. Ну, вісім можна помножити на шість. шість на вісім це сорок вісім. Давайте тут шість напишемо. шість на вісім це сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на шість тридцять шість, плюс чотири це сорок. Віднімаємо. Залишок буде нуль, тобто ми записуємо, що наша частка буде дорівнювати двісті сорок шість. Що це означає? Це означає, якщо ми двісті сорок шість помножимо на шістдесят вісім, у нас має вийти шістнадцять тисяч сімсот двадцять вісім, бо це означення ділення. Тобто ми пишемо, що двісті сорок шість, що множиться на шістдесят вісім, і це дорівнює. Ну і тепер давайте будемо множити в стовпчик. Пишемо двісті сорок шість, що множиться на шістдесят вісім. Множимо. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири на вісім – це тридцять два, плюс чотири – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. два на вісім – це шістнадцять, плюс три – це дев'ятнадцять. Є шість на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. шість на чотири – двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. два на шість – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Додаємо.
В кінці буде вісім. шість плюс шість – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять – це десять, плюс сім – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс чотири – це п'ять, плюс один – це шість. Ну, а тут буде просто одиничка. Отже, записуємо, що у нас вийшло добуток шістнадцять тисяч сімсот двадцять вісім. Так? І мав у нас вийти добуток шістнадцять тисяч сімсот двадцять вісім. Тобто ми виконали, ми виконали ділення правильно. Переходимо до другого завдання. Тут треба дев'ятсот сорок дві тисячі вісімсот шістдесят шість поділити на сто сімдесят вісім. Це буде дуже громістко. Отже, записуємо тоді дев'ятсот сорок дві тисячі, дев'ятсот сорок дві тисячі вісімсот шістдесят шість поділити, поділити на сто сімдесят вісім. Так, дивимося тоді. Треба дев'ятсот сорок два поділити на сто сімдесят вісім. Значить, шість не буде, буде п'ять, я думаю. Отже, пишемо п'ять. п'ять на вісім – це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім на п'ять – це тридцять п'ять. Плюс чотири – це тридцять дев'ять. дев'ять пишемо, три запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім. Віднімаємо. два мінус нуль – це два. чотири мінус дев'ять не віднімається. Позичаємо. чотирнадцять мінус дев'ять – це п'ять. дев'ять забрали одиничку, вісім, вісім мінус вісім, нуль, попереду не пишемо. вісім зносимо. п'ятсот двадцять вісім ділимо на сто сімдесят вісім. Тут сто сімдесят вісім поміститься лише два рази. Отже, пишемо тоді два. Далі вісім на два – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. сім на два – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один на два – це два, плюс одиниця – це три. Віднімаємо. вісім мінус шість – це два. два мінус п'ять не віднімається. Позичаємо. дванадцять мінус п'ять – це сім. п'ять забрали одиничку, це чотири. чотири мінус три – це один. Зносимо шість. тисяча сімсот двадцять шість дуже близько до тисячі сімсот вісімдесят, якщо ми множили на десять. Тому ми множимо, щоб помістилося на дев'ять. Так, вісім на дев'ять – це сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. сім на дев'ять – це шістдесят три, плюс сім – це буде сімдесят. нуль пишемо, сім запам'ятовуємо. один на дев'ять – це дев'ять, плюс сім – це шістнадцять. Віднімаємо.
шість мінус два – це чотири, два мінус нуль – це два, сім мінус шість – це один. Зносимо шість. Отже, вісім на скільки помножити, щоб було в кінці шість? Ну, можна помножити на сім. сім на вісім – це п'ятдесят шість. сім на вісім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, сім на сім – це сорок дев'ять, плюс п'ять – це п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо, один на сім – це сім, плюс п'ять – це дванадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми записуємо, що частка у нас дорівнює п'ять тисяч двісті дев'яносто сім. п'ять тисяч двісті дев'яносто сім є. Ну, а тепер давайте запишемо, нам треба перевірити. Ми знайшли число. Якщо це число помножити на сто сімдесят вісім, у нас має вийти дев'ятсот сорок два, дев'ятсот сорок дві тисячі вісімсот шістдесят шість. Це означення ділення. Тобто ми пишемо, що п'ять тисяч двісті дев'яносто сім, двісті дев'яносто сім, якщо ми правильно виконали, треба помножити на сто сімдесят вісім і подивитися, чому буде дорівнювати добуток. Отже, записуємо тоді. Ну, давайте тоді десь тут ми запишемо п'ять тисяч двісті дев'яносто сім, що множиться на сто сімдесят вісім. Множимо. вісім на сім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, дев'ять на вісім – це сімдесят два, плюс п'ять – це сімдесят сім, сім пишемо, сім запам'ятовуємо, два на вісім – це шістнадцять, плюс сім – це двадцять три, три пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять на вісім – це сорок, плюс два – це сорок два. Є. сім на сім – це сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, сім на дев'ять – це шістдесят три, плюс чотири – це шістдесят сім, сім пишемо, шість запам'ятовуємо, два на сім – це чотирнадцять, плюс шість – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять на сім – це тридцять п'ять, плюс два – це тридцять сім. п'ять тисяч двісті дев'яносто сім на один – це буде те саме число. Отже, записуємо тоді тут сім, тут буде дев'ять, тут буде два, тут буде п'ять. Додаємо.
Так, в кінці у нас буде шість. сім плюс дев'ять – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс сім – це десять. Плюс сім – це сімнадцять, плюс один – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять – це десять. десять плюс нуль плюс два – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс два – це дев'ять, плюс один – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс п'ять – це вісім, плюс один – це дев'ять. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює дев'ятсот сорок дві тисячі вісімсот шістдесят шість. Так, а в нас і мало вийти дев'ятсот сорок дві тисячі вісімсот шістдесят шість. Тобто ділення ми кажемо, що ми виконали вірно. Ну що ж, ось таке завдання на виконання ділення та перевірку цієї дії. На цьому вправу завершено.